Мої любі, всім привітики! Хочу показати вам не дуже отакий фертикультяпний е, пакуночок, але дуже вмісткий. Тут настільки багато того, що е, треба з їжі нам. Е, і зараз усе по порядку. Зараз покажу вам покупочки ті, що в АТБ і в продуктовій хатці. Ну що, мої любі, не дивіться, що тут все е, скидано, але буду по черзі розказувати. Ну що, ось мій улюблений хрін білий, гострий, зі свіжого хріну, не е, крашений, а е, фарбований може бути він буряком, як ми знаємо, фіолетовий. Цей білий, гострий і дуже смачний. І я його беру не перший раз, він якраз таки є у е, хатці. І коштує він, мої любі, шістнадцять п'ятдесят. Не багато, не мало, але мені дуже подобається. Полтавська лакомка я облюбувала. Раніше брала у Аврорі, а зараз якраз таки беру другий раз підряд. Це полтавська лакомка, мега пачка, і коштує вона сорок три гривні. Ось так, сорок три десять, мої любі. Взяла по акції ось такий сир. Сир у нас цей е, вись, сметанковий, п'ятдесятивідсотковий, триста сорок шість за кіло. І оцей е, такий кусочок вийшов на сто тридцять чотири сорок. Ну, і з молочки це сир, кефір селянський. Якщо любиш свіженьке. Е, Хто виробник, зараз глянемо. Ну, виробник у нас тут іде Вінницька область. Звичайно, свіженьке любимо і буду готувати млинці сьогодні. Мені TikTok, мої любі, виплюнув, що я готувала рік назад якраз таки те, що сьогодні хочу. А сьогодні я хочу зготувати на отому кефірі якраз таки млинці, оладі, так скажемо. Оця ось у нас печіночка. Печінка у нас іде куряча, печінка куряча двадцять дев'ять сімдесят один. Е, йде печіночка, вона по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, оце чотириста дев'яносто шість гривень. Взяла мою улюблену рибу, це скумбрія. Скумбрія у нас е, йде за кіло, е, зараз скажу вам скільки, скумбрія, сто вісімдесят п'ять гривень. Оце пів кіло п'ятсот п'ятдесят два вийшло на сто дві дванадцять. Дуже обожнюю скумбрію, навіть взяти, переділити, розморозити і з'їсти. Так, я можу це зробити на половинку. І ось вам джерело омеги якраз таки є. Далі, далі, давно я вже не купувала Аргентини, чомусь не було, або її не, за, не задумалась, не брала, але взяла три ось штучки отаких аргентинки. І вони за кіло у нас ідуть сто тридцять три гривні, ото три на сто п'ятдесят сім двадцять одну. Ну і куди ж без сальтісона? Сальтісон я зараз вам покажу, який він гарний, який він смачний. Ось дивіться, який дуже, дуже, дуже так приємно виглядає. Тут багато м'яса, але є, хто не любить там хвостики, там вушка, це все тут є, тому це не для вас. Ну, а сальтісончик цей коштує е, у нас е, сальтісон дніпровський з язиком по сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто за кіло. Цей вийшов на сто двадцять вісім десять. Ну і салямі ковбаса фінська. Ось така, не знаю, що за ціна. Я не питала, стояло дев'яносто гривень, ну, звичайно, я взяла. Пирятинський м'ясокомбінат, Пирятин славиться і своїми сирами, і ковбаса у них непогана, тому я взяла, і оця паличка не шістдесят шість шістдесят. Мої любі, розкажіть, може у вас якісь ціни менші, може у вас якось там дешевше деякі продукти. Це цікаво, бо багато хто приїжджає навіть з Харкова, кажуть, у них ціни трошки менші, у них навіть проїзд безкоштовно для своїх людей, які народилися, які проживають у Харкові. Ну, я так думаю, мають прописку. Так, так я вважаю. У нас такого немає. У нас проїзд в маршрутках п'ятнадцять гривень, у тролейбусі вісім. Ну і на тому дякую, що ми живемо, що ми тут захищені, дякуючи нашим Зе Се У. У нас так, Суми – це прикордоння, тому ми завжди, як ото кажуть, на стрьомі. Далі, мої любі, покажу те, що я купила в А Т Б. Ну, а ця уся краса куплена якраз таки в А Т Б. Ну, приступимо. Що у нас перше? Це сама велика і сама дорога пачечка, це Nescafe Classic. Ну, звичайно, я таку каву не п'ю, я вам е, безліч разів казала, це п'є чоловік, і коштує вона двісті сорок п'ять дев'яносто. Розчинна гранульована, в ній двісті п'ятдесят грам. Те, що я купила собі, це ось, як завжди, йогурт білий молокія, густий, беру завжди один і шість відсотків. Мені дуже подобається, хоч вісім відсотків, хоч один і шість, але після того, як я е, у відпустці е, прочитала про правильне харчування, правильне харчування і стала брати е, менш такий йогурт, ну, от, е, порівняти вісім відсотків і один і шість. Звичайно, треба брати один і шість, бо там багато жирів і це не дуже корисно, бо жири завжди, те, де що б ми не їли, ті ж яйця, той же ж суп, ту ж кашу, десь є завжди жири. Бо саму ж кашу не будеш їсти, додаєш там м'ясо. Якщо і м'ясо не додаєш, олію, там теж є жири. Тому якраз таки один і шість. І цей йогурт молоке сорок дев'яносто. О, йогурт подорожчав.
Капуста – це у цьому році у нас такий стратегічний продукт і коштує дуже дорого. Капуста квашена, оця пів кіло шістдесят шість гривень, шістдесят шість п'ятдесят, але дуже хочеться і, звичайно, ми беремо. Зараз у нас, ну як такого, таких продуктів немає свіжих, там, ну, те, що продається, там яблука, банани, це все вирощене все одно на концентратах, а ось якраз таки капуста, оці всі квашені овочі, у кого є, вони дуже важливі. Ну, я беру ось таку квашену капусту. Далі, томатна паста. Тут три пакетики, мені дуже зручно, я беру для борщу. І от така томатна паста, розумний вибір, коштує у нас, коштує, зараз вам скажу скільки, по десять п'ятдесят. Сіль, сіль кухонна була по акції, коштує одинадцять дев'яносто. Крупа ячна, розумний вибір, коштує двадцять одну гривню. Хрін взяла фарбований отакий хрін і коштує він двадцять три гривні. Гірчичка, гірчичка двісті грам, коштує двадцять два шістдесят. Також, мої любі, взяла, взяла е, пшоно, пшоно двадцять одна п'ятдесят. Пшоно не дуже йде, воно якось більше йде у нас на супи. А більше якось, як ото люди готують банош з такої е, каші. Е, ну, і я знаю, із пшоняної я колись зготувала туди, маселко додала, е, приправок. Ну, що, їла одна я. Мабуть, я її не вмію такий банош з пшона готувати. Ось таку консервочку взяла по акції для Машулі з яловичиною. Як відкрила, аромат просто офігезний, пахущий, аж <laughs> самі закортіла, мої любі. І коштувала така двадцять одну дев'яносто, але вона полискала і все на місці. Ну, ось таке було, така покупочка. Також, мої любі, оце все вийшло на п'ятсот тридцять сім вісімдесят. Ну, дуже затягнула оця ось кава. Кава найбільше двісті сорок п'ять дев'яносто. А все інше там, ну, це, е, ну, половина, так скажімо. І разом чек у нас вийшов, той чек на сімсот три вісімдесят чотири, а цей на п'ятсот тридцять сім вісімдесят. Ось так, мої любі, чеки я вам показую. показую. Ось що було у списках. Це сіль, капуста, ковбаса, кохве, печінка.
В іншому списочку. Ну, і ще купила ось таку лампу світодіодну. Е, Вона коштувала замість сорока п'яти гривень тридцять п'ять. І е, е, цю лампочку у туалеті перегоріла. Ну, що було у списку? Ще е, ш- пшоно, е, січка Артек, я написала, крупа ячна, е, горчиця, хрін і томатна паста. Ну, ось так, мої любі. Дякую вам за перегляд. Чекаю ваших коментарів. Підписуйтесь, цілую, люблю. Ваша Людмила. До нових зустрічей.